У Кабміні готові до підвищення тарифів на газ і світло. Із 1 жовтня в Україні не прийматимуть деякі купюри та монети. Про це і не тільки. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, у Кабміні готові до підвищення тарифів на газ і світло, як це рекомендує США. Про це заявила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. Наразі тарифи заморожені до кінця воєнного стану. Згідно із рекомендацією Білого дому, лібералізація тарифів, тобто розморожування, дасть змогу енергокомпаніям забезпечити фінансову стійкість. В ефірі телемарафону Жолнович пояснила, що під лібералізацію тарифів на газ та електроенергію мається на увазі дати можливість підвищувати тарифи і водночас балансувати зростання цін субсидією. Це стосується категорії українців, які не зможуть платити за підвищеними цінами. Із 1 жовтня в Україні не прийматимуть деякі купюри та монети. Зокрема, виведуть з обігу дрібні монети 1, 2, 5 та 25 копійок і паперові купюри номіналом гривня, 2, 5, 10, 20, 50, 100 та 200 гривень, випущені до 2003 року чи ще раніше. До 30 вересня ці купюри та монети можна віднести до найближчого відділення Нацбанку та обміняти на нові. Також прийматимуть кошти і в Ощаді, Приваті, Пумбі та Райфайзенбанку. Скоригували удар по столиці. СБУ затримала двох киян, які працювали на ГРУ Російської Федерації. Цілями ворожої атаки 21 вересня були, зокрема, енергооб'єкти. Крім того, російські агенти відслідковували та передавали інформацію про локації Збройних сил України в столичному регіоні та передавали фотографії та геолокації стратегічно важливих об'єктів енергетичної інфраструктури. Тепер зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. На Хмельниччині засудили російського агента, який стежив за стратегічними об'єктами та мером Хмельницького Симчишиним. Співпрацювали з російськими спецслужбами чоловік почав у травні 22-го року. За інформацією, він отримував гроші 6 тисяч гривень за військові об'єкти, 17 тисяч за залізницю та 1,5 тисячі гривень за стеження за мером. Обвинувачений був уродженцем Донецької області, на Хмельниччині перебував як ВПО. Його засудили на 15 років ув'язнення з конфіскацією усього майна.
На жаль, помер підліток, який випав з 9-го поверху Хмельницької багатоповерхівки. Про те, що у Хмельницькому випав з вікна квартири 9-го поверху будинку на проспекті Миру, писали 20 вересня місцеві пабліки. Сьогодні вже стало відомо, що хлопець помер у міській дитячій лікарні. Про це розповіла заступниця директора лікарні Катерина Дем'яник. За її словами, хлопець помер напередодні ввечері 26 вересня, не виходячи з коми. За словами медиків, підлітка, якого госпіталізували до міської дитячої лікарні у важкому стані, прооперували нейрохірурги. Він перебував у глибокій комі в реанімації. За попередньою версією поліції, хлопець намагався вчинити самогубство. У Хмельницькому слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій загинув 27-річний мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 26 вересня, по вулиці Кам'янецькій. Як повідомили в поліції, 27-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення із відбійником. Внаслідок ДТП водій мотоциклу отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до Хмельницької обласної лікарні. На жаль, лікарі не змогли його врятувати. Від отриманих травм чоловік загинув. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за даним фактом відкрили кримінальне впровадження і встановлюють усі обставини події. Поки це уся актуальна інформація на дану годину. Ми дякуємо кожному з вас за те, що залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що залишаєтесь з Україною. Як завжди, більше новин в ефірі телеканалу та у наших соціальних мережах. Тихого і мирного дня і найголовніше перемоги. Бережіть себе.